Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції. Ви вибираєте одну, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, саме сьогодні, і які підказочки а, дасть вам таро. Гаразд, поїхали? Поїхали. Кому потрібно більше часу, хто трошечки знервований, робіть техніку для зняття тривоги. Є під кожним відео, не в коментарях, а в описі. Ось. І ми продовжуємо. Перша карта у нас королева жезлів, вона говорить про, ви знаєте, ви сьогодні ініціативна, активна, приваблива, притягуєте погляди чоловіків, особливо чоловіків. Навіть жіночки будуть на вас заглядати. Ви будете сьогодні, як це кажуть, випромінювати енергію. Вам захочеться творити, вам захочеться зайнятися чимось таким, якимсь проектом, можливо, ви можете дійсно повести за собою. Ось, і привабливати е, чоловіків. Ось якось так. Порада вам бути ініціативною, горіти за, як сказати, щоб був вогонь у вас у якійсь справі. Це і волонтерство може бути, ви можете сьогодні досягти успіху. Карта номер два. Трічка пентаклів, монет. Тобто це говорить про якусь працю, про якийсь проект. У вас може з'явитися якийсь проект на роботі вдома. Наприклад, ви сідаєте і робите домашнє завдання своїми дітьми. Даєте їм настанови, чомусь їх вчите. Можливо, що у вас з'явиться робота в якомусь колективі. Ось, а, можливо, що вам треба сьогодні буде, наприклад, щось поремонтувати, але тут спільна робота. Тут є один начальник, два а, такі підлеглі або учні. Можливо, вам прийдеться на роботі когось стажувати, наприклад. Ось якось так. Порада цієї карти – відноситися сьогодні до якоїсь справи, до якогось проекту серйозно. Налагоджування стосунків з кимось теж серйозні. Наприклад, ви з кимось познайомилися, ця людина хоче побудувати з вами сім'ю. Тут людина серйозно до вас відноситься. Карта номер три. Лицар мечів. Ну, лицар мечів – це, знаєте, інколи просто свіжий вітер, свіже повітря, свіжий поток повітря у вашому житті. А інколи це може бути якийсь скандал. Це людина, яка може вас просто налетіти, збити з ніг і насварити, і, знаєте, сама щось витворити, а вас звинувачити, що стоїш в мене тут на дорозі і тому подібне. Ось, не там припаркувалася, якийсь скандал з сусідом на роботі. Ви знаєте, будьте обережні, тому що ця людина недобре налаштована, вона зла, вона може дійсно і побити. В мене було тут колись таке, що от клієнтка була і її побив колишній. Ось. І так програлася ця карта. Потім в лікарні вона декілька місяців навіть лежала.
Будь, це просто, знаєте, як то кажуть, попереджений. Краще е, з дурним нічого не мати, е, обійти стороною там чи ще щось. Ви вже інтуїція вам підкаже щось не те. І ви от сьогодні вже попереджені. Це, звичайно, можуть бути якісь прильоти. Звичайно, дрони і тому подібне. Будьте сьогодні на чеку. І, звичайно, не використовуйте нецензурну лексику, образливу лексику. Ось, тому що це може накликати біду. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!